З яким же трепетом вдивляється у очі. Вона вже мати, Господи, ось він, промінчиком надії засяяв серед ночі. Її кровинка, милий, рідний син. І пахло немовляті в яслах свіжим сіном, і дитячі очі, як гірська вода. Але не знаєш ти, що то не очі сина, то вічність тобі в душу загляда, то сущий Бог невинним поглядом дитини таємних душ торкається людських. Він зазирне у душу князя й сиротини, він гляне в очі грішних і святих. В лукаво-каламутні очі фарисея, в заплакано приречені вдови. Той погляд сколихне згріховлену Юдею, яка прийма Месію у хліві. Не раз із тих очей сльоза тремтливо сплине, розбившись об жорстоке: «Розіпни!» Ти тішишся, Маріє, спови земного сина. Дрімає він і дивиться ще поки сни. Амінь.